Вправа тисяча сімсот шістдесят шість. Спрости вираз та знайди його значення. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося, в першому завданні у нас вираз дві цілих сім десятих а плюс дві цілих п'ять десятих а мінус п'ять а. Ну і треба знайти його значення. Давайте спочатку ми його спростимо, запишемо перша дія. Пишемо дві цілих сім десятих а плюс дві цілих п'ять десятих а і мінус п'ять а. І це дорівнює. Ну що ж, а винесемо за дужки, то тоді в дужках у нас залишиться дві цілих сім десятих, потім знак плюс, дві цілих п'ять десятих, потім знак мінус і п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, це буде а, що множиться. дві цілих сім десятих плюс дві цілих п'ять десятих це буде п'ять цілих дві десятих. І так, віднімаємо п'ять. І це дорівнює а, що множиться. п'ять цілих дві десятих мінус п'ять це буде нуль цілих дві десятих. Ну і записуємо, що добуток тоді буде нуль цілих дві десятих а. Є. Ну що ж, вираз ми спростили. Тепер треба знайти його значення. Записуємо друга дія і пишемо, якщо так, А дорівнює сім цілих одна десята, тоді наш вираз нуль цілих дві десятих а буде дорівнювати нуль цілих дві десятих, що множиться, а замість а пишемо сім цілих одна десята. І це дорівнює. два, що множиться на сімдесят один, це буде сто сорок два. Але тут маємо два знаки після коми, ставимо. То добуток тоді в нас дорівнює одна ціла сорок дві соті. Переходимо до другого завдання. дві цілих п'ять десятих х, що множиться на три. Ну що ж, спочатку спростимо. Пишемо тоді дві цілих п'ять десятих х, що множиться на три, це дорівнює. Це можна записати як дві цілих п'ять десятих, що множиться на три і множиться на х, і це дорівнює. Оскільки двадцять п'ять, що множиться на три, це сімдесят п'ять, то дві цілих п'ять десятих, що множиться на три, це буде сім цілих п'ять десятих, що множиться на х, або сім цілих п'ять десятих х. Все, ми спростили тоді вираз. Тепер знаходимо його значення. Пишемо друга дія і записуємо, якщо х дорівнює нуль цілих одну десяту, тоді Наш вираз сім цілих п'ять десятих х буде дорівнювати сім цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих одну десяту. І це дорівнює. Якщо ми множимо на нуль цілих одну десяту, переносимо кому ліворуч на один розряд, то в нас вийде нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Є? Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. п'ять бе мінус нуль цілих дві десятих бе мінус одна ціла три десятих бе. Ну що ж, давайте будемо спрощувати. Запишемо тоді перша дія. Отже, пишемо п'ять бе, відняти нуль цілих дві десятих бе і відняти одну цілу три десятих бе. І це дорівнює. Виносимо те, що повторюється за дужки, це b. Тоді в дужках у нас залишиться п'ять, потім відняти нуль цілих дві десятих і відняти ще залишається одна ціла три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять відняти нуль цілих дві десятих це буде чотири цілих вісім десятих. Пишемо b, що множиться чотири цілих вісім десятих відняти одну цілу три десятих. І це дорівнює b, що множиться чотири цілих вісім десятих мінус одна ціла три десятих, це буде три цілих п'ять десятих. Ну і це ми можемо записати як три цілих п'ять десятих b. Є? Ну а тепер нам треба обчислити значення цього виразу, якщо b дорівнює десять. Записуємо друге. Друга дія і пишемо, якщо b дорівнює десять, то або тоді, тоді три цілих п'ять десятих b буде дорівнювати три цілих п'ять десятих, що множиться на десять. І це дорівнює. Переносимо на десять, переносимо кому на один розряд праворуч, то це вийде тридцять п'ять. Є. Переходимо до четвертого завдання. дві цілих п'ять десятих х, що множиться на два ігрек. Ну що ж, спрощуємо, пишемо перша дія. Отже, дві цілих п'ять десятих х, що множиться на два ігрек, це дорівнює. Ми це запишемо як дві цілих п'ять десятих, що множиться на два, і що множиться на х, і що множиться на y. Це дорівнює. Множники можна місцями поміняти. Так, дві цілих п'ять десятих, що множиться на два, це буде п'ять. п'ять, що множиться на х, y, або п'ять ікс ігрек можемо записати. Є. Ну, а тепер нам треба знайти значення цього виразу, якщо. Пишемо друге і записуємо, якщо х дорівнює y і дорівнює нуль цілих три десятих, тоді Пишемо п'ять ікс y дорівнює п'ять, що множиться, замість х пишемо нуль цілих три десятих. І замість y пишемо нуль цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять помножити на нуль цілих три десятих, п'ять на три це п'ятнадцять, тут є одна кома, один розряд треба відділити, то це буде одна ціла п'ять десятих. Залишається помножити на нуль цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятнадцять помножити на три це буде сорок п'ять, але раз, два знаки після коми треба поставити, то це буде тоді нуль цілих сорок п'ять сотих. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, до першого завдання ми спростили вираз, у нас вийшло нуль цілих дві десятих а. Ну і значення цього виразу одна ціла сорок дві сотих. В другому завданні ми спростили вираз, у нас вийшло сім цілих п'ять десятих ікс. Ну а значення цього виразу нуль цілих сімдесят п'ять сотих. В третьому виразі ми спростили, у нас вийшло три цілих п'ять десятих b, ну і значення виразу тридцять п'ять. І в останньому четвертому виразі ми його спростили п'ять ікс ігрек. І значення цього виразу вийшло нуль цілих сорок п'ять сотих. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу та знаходження його значення з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.